Вітаю! З вами BODIAO. Зараз, друзі, ми з вами пройдемо двохсотий бій смертельної Еденійської вежі. По традиції показую вам обладунки своїх персонажів. На Фуджині стоять такі обладунки. Пушка жартівника надає йому можливість робити неблоковані атаки, а також економію сили на другий спецприйом. Темна мантія, бонус до здоров'я, а також отримання незнищенності після входу в бій. І ймовірність уникнути спецприйому противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шапка розбійника. Ймовірність викрадати силу противника, а також е, щити загону після зміни поточного персонажа. Надає щити всім моїм союзникам. І крижана бомба, бонус до заряду сили, а також можливість заморозити поточного противника. Рейн ем ка одинадцять має такі обладунки. Страж принцеси надає йому бонус до смертельного удару, а також при виконанні другого спецприйому можливість накласти на противника неві... на всю команду противника невиліковність і бонус до атаки. Пояс викрадача душ, бонус до здоров'я, а також ймовірність накласти каліцтво всякий раз, якщо противник проводить успішно спецприйом чи завершаючий комбо-удар. Маска безумства династії, спротив негативним ефектам, а також такі негативні ефекти, як виснаження сили, ослаблення чи пробивання щита, мають підвищену ефективність. Бонус до атаки та до здоров'я. І нагорода за трюки, ймовірність е, отримати щит при виконанні другого спецприйому, а також надає можливість робити неблоковані атаки. Тобто атаки з пробиванням блоку. І найбільше запакований мій персонаж — це Raiden Injustice два. Має такі обладунки. Спис короля Джерода надає йому нуль цілих вісім десятих шкали початкової сили, а також ймовірність накласти на противника пастку при виконанні будь-якого спецприйому і бонус до атаки.
Парадна форма династії. Ймовірність пробити щит противника при завершаючому комбо-ударі, а також при спецприйомі два отримати відновлення здоров'я на десять секунд. І, і, і на десятому злеті двадцять процентів бонусу до а, е, пошкодження для всіх спецприйомів. Бі-, тобто більша атака від спецприйомів. Божественний наплічник торнадо, бонус до критичних ударів, а також ймовірність отримати підсилення всякий раз, коли про, е, даний персонаж проведе критичний чи смертельний удар, і бонус до атаки та до здоров'я. І даний ефект підсилення сумується тричі. Та сапфіровий кінжал зменшує шанс критичного удару для противника, також економія сили на всі спецприйоми. І чим довше Рейден Injustice буде знаходитися в бою, тим більший бонус до атаки він буде отримувати. Так. Переходимо до обладунків противника. Проти нас два Рейне та бог вогню Люкан. Рейне класичний. Має такі обладунки. Сапфіровий кинжал. Зменшує шанс критичного удару для противника, також економія сили на всі спецприйоми. І чим довше Рейн буде знаходитися в бою, тим більшу атаку він буде наносити. Божественний плащ Аргуса. Бонус до здоров'я, а також можливість накласти негативний ефект, якщо противник проводить проти но-, проти нього атаки з пробоєм блока. Е, маска безумства династії. Спротив негативним ефектам, а також такі негативні ефекти, як пробивання щита, виснаження сили чи е, ослаблення, мають підвищену ефективність. І божественний наплічник торнадо, бонус до критичних ударів, а також можливість отримати підсилення після проведення критичних чи смертельних ударів. І даний ефект підсилення сумується тричі. Бос Рейн ем ка одинадцять має такі обладунки. Спис короля Джерода на десятому злеті надає йому півтори шкали початкової сили. Також е, можливість накласти пастку на противника при виконанні будь-якого спецприйома.
І на десятому злеті ймовірність, що його основні атаки будуть супроводжуватися блискавками, що будуть наносити додаткове пошкодження. Божественний плащ Аргуса. Бонус до здоров'я, а також можливість накласти будь-який негативний ефект на противника, якщо противник використовує атаки з пробоєм блока. Божественний наплічник Торнадо. Бонус до критичних ударів, а також, е, м, також е, можливість отримати підсилення, після, якщо Рейн буде проводити критичні чи смертельні удари. І даний ефект підсилення сумується тричі. І парадна форма династії — це пробивання щита при завершаючих комбо-ударах, а також, е, а, а також можливість отримати відновлення здоров'я після виконання другого спецприйому. І бонус до атаки від всіх спецприйомів. І бог вогню Люкан. Напевно, самий неприємний спосіб, тому що він лікується від вогню, який накладає. Має такі обладунки. Страж принцеси на десятому злеті дозволяє йому мати бонус до смертельних ударів. Також е- можливість накласти невиліковність на весь мій загін, тобто на загін противника. І на десятому злеті, якщо він наносить смертельний удар, то його наступний удар буде на сто п'ятдесят відсотків сильнішим. Божественний плащ Аргуса теж на десятому злеті. Надає йому бонус до здоров'я, також можливість накинути будь-який негативний ефект, е, якщо противник використовує атаки з пробоєм блока. І на десятому злеті є ймовірність, що його атаки будуть супроводжуватися блискавками, які будуть наносити додаткове пошкодження по противнику. Маска безумства династії на десятому злеті. Спротив негативним ефектам, також негативні ефекти, такі як пробивання щита, виснаження сили чи ослаблення, матимуть підвищену ефективність. І на десятому злеті дозволяє те, що спецприйом один, є ймовірність, що спецприйом один не буде затрачати силу. А також е, нунчаки чемпіона дозволяють накладати вогонь при основних атаках, від яких він буде лікуватись. Якщо він підпалює противника або противник підпалює його, він лікується від цього вогню. Так. Добре.
Про обладунки босів я вам розказав, тепер плавно переходимо до покарання цих босів. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Так. Атакуємо Рейна класичного. Так, добре. Урагани ми наклали, чим заборонили йому спецприйом. Тепер наклали. Так, добре. Наклав на мене пастку така. Добре. Це значить, наклав на мене. Добре. Накладаємо на нього урагани тоді. Так, добре, попав, що в нього минула знищеність. Тепер міняємося знов на Фуджіна і накладаємо глушку. Працював спроти. Чого постараємося. Так. Добре йому вийшло. Наклав на мене. Має значення, що він під незнищенністю. Добре, міняємося на. Так. Наносимо тоді. Так. Перша спроба не сама вдала, але нічого. Постоянно контратакує. Задовбав вже. О. І що ти йому? Ну нічого, трохи наніс я Люкану, якщо не відлікувався. Зараз побачимо. Так, випадають монети.
Так, трохи тільки відлікувався, наніс всім трьом. Потрохи. Заходимо на другу. За основну команду в мене пішло дві спроби. Знову пробуємо. Так, Фуджин мені потрібен тільки для накладання своїх ураганів. Так. Морозилку наклав. Рівня нема. Ну, добре, тоді міняємося на Джастіса. Давай. Тоді міняємося на Фучина. Вже відлікувався. Добре, давай. Ну, знов. Добре. Рейн. Добре. Рейн теж добре. Так. Міняємося на Інджастіса, ігноруючи. Так, добре. Непоганий кріт. Так, міняємося. Скидаємо з себе негативні. Добре. Не везе мені. Ось. Хоча б одного боса завалю, бо таке неприємніше, я вже не можу їм витримати. Так, один відлетів. Так, добре. Один вже не буде мені тут надокучати. Так, міняємося знов на... Так, є. Ще один спецприйом. Може, встигну. Незнищенність це таке. Не рахується. Так. Так, і така от друга спроба.
Знову монети випадають, але на цей раз я вже виніс Райна ем ка одинадцять. Норм-, нормально так про... проатакував Рейна класичного. І той підлікувався, як я вам казав, від вогню він підліковує себе. Так, атакуємо знов за Фуджіна. Головне, що не буде вже Рейн ем ка одинадцять своїми контратаками надокучав. Так. Рівень є. Головне, щоб не змінився. Добре, не змінився. Виносимо, значить, ще одного противника. Так, цей вже не буде мінявся. Лікуватися в запасі. Але проти нього спрацьовує. Блокуємо йому спецприйоми, щоб він не наглів. Так, поки я не можу лівень на нього накласти, о, вдається. Так, і атакуємо в урагани і в лівень. Так, гарно вгатив я його. Так, міняємося на Injustice два, тобто Фуджіна. Я дуже люблю грати за цю команду. Настільки, що аж путаюся в їхніх назвах, бо вони досить таки непогані. Як на... Так, міняємося. Лівень і урагани чим добре? Тим, що вони ще добре сповільнюють противника. Не можу накласти. Постоянно спрацьовує спротив. Напевно, я його вже доб'ю, це я не знаю. Так, так і є, добиваю. Так, і битву ми завершуємо. Так, побачимо, яку нагороду нам дадуть. Башня пройдена і кульмінаційний момент Рейден і класичний фільм. Так.
Доволі класний персонаж в команді з Лю Каном класичним. Теж його помаленьку прокачую. Так, а епі, епік той самий. Спис короля Джерода. Так, практично шкала початкової сили. Ймовірність накласти на противника пастку. А також непоганий бонус до пошкодження, до атаки зріс. Ну що ж, така от нагорода, додаємо в колекцію. Так. Ну і знаменитий напис "Башня пройдена", вежа пройдена. По-нашому. Ну що ж, друзі, якщо вам був корисний даний, а головне цікавий даний контент, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. До наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.